А зараз про свого прапрадідуся розповість його правнучка.
Я Мельник Вікторія, праправнучка Матвійчука Олександра Георгійовича. Хоч я про нього не знаю, але з розповідей бабусі дещо запам'ятала. Родився мій дідусь в Київському області з перших днів війни. Пішов захищати нашу батьківщину. Прийшов дідусь скрізь всю війну. На війні був розвідником, двічі був поранений, але після одужання знов повертався на фронт. Має нагороди: орден зірки, орден слави, за перемогу Германії. Батьківщина гідно оцінила заслугу дідуся. Я дуже пишаюся тим, що у мене був такий героїчний дідусь.